Привіт із Прикарпаття, Західна Україна, Івано-Франківська область. Сьогодні п'яте грудня. Зараз на вулиці три градуси морозу. Вночі десь було чотири-п'ять. Ну, така погода ж тримається тиждень. І ось чому така назва відео. Сьогодні зробив таку останню роботу, яку я роблю. Глянув бджолосім'ї на розміщення клубу. Всі сім'ї сидять під передньою стінкою, так як має бути. Усі з матками, всі зжалися в клуб. Приблизно сімей сім-вісім було, що забрав ще по одній рамці. Всі інші сидять на п'ять-шість рамок. Все, можна сказати, готово до зимівлі. Трохи є конденсат, ну навіть багато, можна сказати. У нас сирість з вересня, можна сказати, паде дощ. Так само, як видно, сніг залишився де-не-де. Танув цей сніг днів п'ять. О, зараз висока сирість, холодно на вулиці. Як видно, бурульки позастивали, висять. Так, і що я зробив? Відігнув просто ззаді плівку. Приблизно на сантиметр. Ось так, наприклад. Якщо буде видно. Та як тут. Так. Ось так. Ось відігнув. Трохи вона зараз підсунулася вперед. Ось так відігнув. І щоб попід дах. От в мене дах рухається пів сантиметра вперед-назад. Підтягнув його дозаду і тут лишається пів сантиметра зазор. Думаю, що вистачить для того, щоб, щоб виходила якась частина вологи. А далі, якщо підуть стабільні морози, думаю, та волога пропаде, клуб більше зіб'ється і буде зимувати. Так, не раджу так робити. Ще точніше так підходити до сімей. Сьогодні, який чіпав, чути, що жужжать. На один ряд впав, впала зверху цегла, то цілий ряд зажужжав. Холодно зараз, замерз, можна сказати, після цієї роботи. Ось як видно, сад, як підготовлений, зимує.
Пофарбував дерева. Хто не знає, для чого фарбувати на зиму. Бо, виходить, можливі сонячні опіки в зимі. Якщо на вулиці градусів п'ять-десять морозу, можливо і більше, і сонячна погода, сонце тоді жарить цю частину, можна сказати, впирається, гріється, а задня частина стовбура просто кора вздовж тріскає, лопається. Попадає інфекція, розвивається, називається хвороба чорний рак, тоді дерево просто пропадає до кінця сезону. І потрібно обов'язково дерева фарбувати. Ця фарба ще захищає від зайців. І ось так. Холодно, дуже холодно, висока в нас сирість. Як видно, іній намерзає на деревах. Ось таке все тріщить. Обледеніло. Ось як видно. Потроху тане сніг, підзмерзає, тане, підмерзає. Ось такий тримається іній. Такий та якби туман. Ось така робота на грудень. Ще, можливо, перед Новим роком трохи перекладу, так як мені треба, місцями поміняю вулики. І буде все на цей рік. Наступна робота, думаю, буде десь кінець січня приблизно. Буду дивитися на розміщення клубу. Переважно кінця січня рідко, які відсотки двадцять тільки підходять до задньої стінки, а інші нормально до середини. Ось так. Все, всім пока.